Я вам зараз одну новину прочитаю, а ви спробуйте не сміятись. Домовились? Угу. І так, українці за кордоном підлягатимуть військовому обліку на тих же засадах, що й в Україні. А зняті з обліку через виїзд за кордон мають <laughs> повернутись до України до шістнадцятого червня, прийти до Т Ц К і знову стати на облік. Це постанова Кабінету міністрів України від шістнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Ми її так трішки розбирали. От як ви думаєте, людина, яка писала ось цей рядок в цій постанові, вона на що розраховувала? Що українці, які виїхали за кордон і вже перебувають за кордоном, і зняті з обліку військового у зв'язку з виїздом за кордон, приїдуть до України і прийдуть до Т Ц К, щоб знову стати на облік. Я нічого не плутаю? Напишіть в коментарях, як ви думаєте, які шанси, що ці українці, які зняті з обліку і перебувають за кордоном, повернуться, щоб стати на облік. Дивно. Докладно про цю постанову. Телеграм в шапці профілю.